Миколай про тебе не забуде святкує свій ювілей, тому ми щиро вітаємо усіх, хто щороку дарує свято нашим малятам.
Творити чудеса не важко, головне робити добрі справи із чистим серцем та відкритою душею.
Ви теж можете долучитися до акції. Приносьте іграшки, солодощі та канцтовари до фабрик Святого Миколая, зробивши для діток свято ще більш яскравим та солодшим.
Оскар Вальд сказав, що найкращий спосіб зробити дитину хорошою – це зробити її щасливою. Тому давайте дарувати казку тим, хто її потребує.
І пам'ятайте, що всі ми родом з дитинства. Тому долучайтеся до акції «Миколай про тебе не забуде» та подаруйте частинку свого тепла діткам.
Бо навіть найменша дрібничка допоможе створити дітям справжнє свято. Миколай про тебе не забуде!